Так, тепер сидячи пробуємо заїхати. Каскадьори, каскадьори. Що? Допомогти тобі? І тут ми приходимо до рішення, що все-таки без лишнього грузу нам проще збиратись на цю. Тільки, Дарусь, дивися, не <laughs> кубарем вниз в річку не, впус... <laughs> не спустись. Ну і куди це ми збираємось? І? Ай, зараз ми скупаємося, це сто відсотків. Ох. Лепота. Дарусь, бери байк. Давай, байк, я тобі допоможу, давай. І будемо кататись по горбам. Давай. Тільки це його відволікло від того, щоб піти і помитися. тридцять першого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого.
Бай.
Да? Допомогти тобі байк брати? Да? Ну все, дивись твій байк, давай, бери.
Бай.
Давай, а я тобі допоможу. Давай, сідай і поїдемо. Отак. Отак простіше. Йопцель. Це ти хочеш вниз спускатися? Ага. Ну, отак задом самий раз. Так, ну ми все-таки попитаємося. Да, Дарусь? Так просто ми не здамося. Ми будемо стирати потім в кінці дня костюм. Він буде весь в болоті, в піску. Але все одно нас це не зупиняє. Дарі вийшов.
Ну що?
Ух ти! Ого!
Байк.
А ти ще хочеш з байка? Цей красавець хоче брати байк і з'їжджати за цього горба. От екстремал малий. Ну, тільки в болото не йдеш, ну. Так.
Ой, вук. Бак.
Мокре, да, мокрий байк.
Да.
Мить не треба в з- в озері, Даруся. Ми вже його помили. Мить, каже. Треба мить, каже. Що? Брудно, да? Брудний байк, да? Ой, не кажи. Брудний байк. А як же ти сядеш на брудний байк, Дарусь? А? Я бачу, Дарусь, брудний байк. Ні-ні-ні, ми те не беремо, Дарусь. Там мокро, будуть ножки мокрі, розумієш? Ага. Куди, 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 куди? Стій! А то впадеш. Так, а ну назад. Ні, туди ми не йдемо. Туди не, не йдемо. Що ти показуєш своїм оцим наполеоновським указательним? Нормально взагалі? Поганяє маму як хоче. О. Дарусь, надірвешся. Ясно. Добре, що хоч не цей камінчик. О. Ти думаєш, ти його осилиш? Нормас. Що? І дивиться на мене. І дивиться. А тільки піди туди. А тільки туди піди. Получиш по жопі. Що? Що? <clears throat> Що? <clears throat> Що ти мені показуєш? Подивись. Шаг за шагом. Ну і? Що, примерз камінчик? Це хоч цей, да? Ух, буль.